Запоріжжя! Да! І ми приїхали в Олександрівський район. Саме тут і почалась історія нашого міста. Да? Доброго дня!
Доброго дня!
Підкажіть, будь ласка, ви живете в Олександрівському районі?
Так.
Чому, на вашу думку, наз- саме така назва Олександрівський район?
Не знаю, меня зовут Александр. Возможно, в честь меня назвали.
Тому що раніше наше місто називалось місто Олександрівськ.
Фортеця, да, і з цього моменту почав Олександрівський район.
В якому е, році з'явився, започаткувався цей район Олександрівський?
Так. Давайте відповіді, давайте сюди.
Варіанти. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий.
Міма. Подобається? Стою на тридцять п'ятому.
Да, це правильна відповідь.
сорок пятый, наверное.
сорок п'ятий теж думаю.
Правильна відповідь тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий.
тридцать пятый.
М, трішечки він.
Ну, десяткой меньше, десяткой больше.
А що тут взагалі є? Що подивитися? Де бути, де гуляти?
Тут студентське місто, тут парки, торгівельні центри.
Майдан Волі парк. Оце найближче. Ну, Запоріжжя другий парк.
Ну, в Дубовку можно сходить, там вообще отлично мне нравится.
Насправді мене можуть здивувати навіть такі пам'ятки культури, як той танк Т тридцять чотири, що лишився пам'яткою після Другої світової війни.
Можливо, знаєте, які тут є університети в цьому районі?
ЗНУ і ЗНТУ.
Ну, я знаю э, э, Поварской, где я учился, это возле Дубовки.
Давайте перелік. Да.
А, мій рідний університет. Здогадайтеся, в якому університеті я навчався з моєї вимови е, гуманітарної.
Запорізький національний університет.
Не, трошки неправильно, Запорізький найкращий університет.
Театр Магара, да? Були от в театрі Магара?
Ой, в детстве, наверное.
Театр.
В, в- в детстве, возможно. А так, все хочу, но я хочу не, не в Магара, а молодежный больше.
Да, це давно там не був Магара, да, треба, треба кудись сходити туди.
Музей краєзнавчий, бували там?
Наш музей, да?
Ні, я хотіла туди сходити, але я думала, він зараз закритий.
Якби цей район називався звіром або птахом, то з яким саме він у вас асоціюється та чому?
Степовий орел.
Ну, мабуть, з голубом.
Ух ти! А чому саме голуб?
Вільний, легкий. Та, мабуть, голуб миру.
ЖиЗа.
Да? Слідкуйте, незабаром нові випуски. Да?